Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На вихідні штормове попередження. За повідомленнями Гідрометцентру України, в найближчі дні очікується погіршення погодних умов. Налипання мокрого снігу, ожеледь, сильні пориви вітру загрожують виникненню аварійних ситуацій в електромережах, знеструмленню споживачів та обриву повітряних ліній. Основна причина аварійних відключень – падіння гілок та дерев, що не витримують сильних поривів вітру на лінії електропередач та налипання снігу. Ні в якому разі не можна наближатися до обірваних дротів ближче, ніж на вісім метрів. Та не можна намагатися у будь-який спосіб самостійно відновити електропостачання. Роботу по відновленню повинні виконувати тільки працівники ПАТ «Рівнеобленерго». Мешканці Рівного таки невиправдано переплачують за комунальні послуги. Нагадаємо, депутати міської ради взялися досліджувати, звідки у платіжках за житлово-комунальні послуги беруться такі цифри. Зокрема, в першу чергу допитали наших місцевих монополістів – Рівнеоблводоканал та Рівне Теплоенерго. З'ясувалося, за теплопостачання таки можна платити менше, а мешканці будинків висотою не більше п'яти поверхів взагалі переплачують за водопостачання та водовідведення. До слова, таких будинків у нашому місті немало, мова йде про двадцять п'ять тисяч сімей.
Ми провели нараду, відповідно на якій е, окреслили майбутні кроки. Тобто Рівне теплоенерго е, подало документи на НКРЕКП, як я вже зазначив, то для того, щоб був е, тариф нижчий на теплопостачання. А Рівне облводоканал має надати обґрунтовану відповідь, чому ж для споживачів, які не живуть в дев'ятиповерхових будинках, а п'ятиповерхових, двох-трьохповерхових, тариф вищий, аніж для населення приватного сектору. Тобто у нас населення для приватного сектору вартість одного метра кубічного води сім гривень п'ятдесят сім копійок, а відповідно для багатоповерхових будинків вісім гривень вісімнадцять копійок. Але в нас менше є будинків п'ятиповерхових, які відповідно не витрачаються кошти на підвищувальні насоси, щоб ви розуміли. Тобто для них має бути тариф менший.
Рівненська скарбівня знову в плюсі. Експерти прозвітувались про виконання бюджету за дев'ять місяців, про надходження та зміни у видатках. Також члени бюджетної комісії встигли розглянути звернення людей. Більше про це далі.
За дев'ять місяців перевиконання бюджету складає сто шістдесят мільйонів гривень. З них сто тридцять сім мільйонів вже розподілено на різні видатки.
Тенденція до виконання бюджету залишиться такою ж до кінця року. Очікуємо, що відсоток складе такий же ж самий, десь сто тридцять п'ять відсотків до, до плану на рік, і загальна сума перевиконання десь біля двохсот п'ятнадцяти — двохсот двадцяти мільйонів гривень.
І якщо держава не надала в цьому році субвенції для проїзду пільгових категорій, на це виділили з міського бюджету двадцять чотири мільйона гривень. Оминула увагою держава згідно нових законодавчих змін П Т У. Тут у міській скарбівні закладено п'ятдесят мільйонів. А на житло сім'ям загиблих військовослужбовців гроші таки виділять з держказни.
Збільшуються доходи загального фонду бюджету на три мільйони триста вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Це субвенція з державного бюджету на будівництво житла для сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь в АТО, а також інвалідів першої і другої групи з числа військовослужбовців, які брали участь в АТО. Відповідно, субвенція спрямована на, на, на видатки спеціального фонду міського бюджету, головний розпорядник коштів, управління праці і соціального захисту населення.
Окрім питань фінансових, сконцентрували увагу і на проблемах дошкільної освіти. Зокрема, з'явилась пропозиція облаштувати садочок на Дубенській, сімдесят один А в будівлі, де діє притулок для безхатченків.
Сьогоднішній день це Рівненський обласний центр психологічного здоров'я населення. Але там є один нюанс, то був діючий садочок, наскільки я знаю, і він повністю відповідає параметрам дитячого садочка, тому що основним із вимог по санстанції, ну і як для дитячого садочку, люди повинні, діти повинні виходити і групи вигулюватись окремо. Тобто цей дитячий садочок, ну, цей заклад, це приміщення повністю підходить до дитячого садочка.
Бюджетна комісія за це питання проголосувала, а ще заслухала вимоги мешканців Небесної Сотні шість А. Вони хочуть приватизувати свій будинок, щоб вберегти. Ще в березні люди отримали листи про відселення з будинку задля капітального ремонту.
Як надалі вияснилось, ніякий ремонт проводити не збиралися, і висновком експертизи Рівненського ен де і проект реконструкції наш будинок був визнаний аварійним. Звіт той є безпідставним, як ми, як ми собі виявили, і Е, Зараз ми добилися повторної експертизи будинку вже тою експертною організацією, яку обрали самі мешканці.
На експертизу виділили кошти з міського бюджету – сімдесят тисяч гривень. Мешканці витратили лише п'ятдесят тисяч. Про результати експертизи люди обіцяють розповісти вже на наступній сесії. А поки хочуть приватизувати свої помешкання, щоб часом їх не лишитися. До прохання людей члени комісії дослухалися. Питання про приватизацію внесли в порядок денний наступного сесійного засідання. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
На Рівненщині обрано трьох керівників районів. Претендентів на місця керівників трьох районів Рівненщині визначало Національне агентство з питань державної служби. Так, у результаті конкурсу на місце голови Березнівської райдержадміністрації максимальну кількість балів набрав Віталій Люшин. Найкращим серед претендентів на посаду керівника Млинівщини став Петро Рухер. У конкурсі на голову Дубровицької ер де а переміг Микола Петрушко. Офіційно переможці конкурсу зможуть очолити райони після розпорядження президента України. Фотографія проти раку та рівнянка Галина Вокальчук презентувала персональну виставку світлин під символічною назвою «По цей бік трави». Ця композиція – результат кількарічної боротьби молодої жінки із страшним недугом – раком. Виставку відвідали і наші журналісти.
Ще вчора ця жінка була успішним науковцем, а сьогодні вона проникливий фотограф. На її світлинах мрійливі осінні портрети, проймаючі натюрморти, величні руїни і надзвичайно сильні та спокійні образи природи. І такі життєві метаморфози трапляються неспроста. Так п'ять років тому рівнянка Галина Вакульчук втратила сестру, яка так і не змогла побороти страшний недуг – рак. Ця втрата поселила у душі жінки панічний страх. Саме це і завадило пані Галині вчасно діагностувати цю хворобу і у себе.
Коли на лікарняному ліжку я лежала і не знала, чи побачу світло в кінці тунелю, то в мене був вибір, чи просто лежати, дивитися в стелю, чи, можливо, якось почати себе витягувати з психологічної ями. Ну, я обрала дивитися краще у фотооб'єктив. І на власному досвіді переконалася, що творчість лікує.
Так захоплення фотографією повернуло жінці жагу до життя. Лікарі рятували її тіло, а мистецтво – душу. Надзвичайно проникливі та глибокі фотосвітлини Галини Вокальчук зацікавили рівненського фотографа Олександра Харвата. Саме він виступив ініціатором, аби організувати цю виставку.
Коли побачив її світлини і коли дізнався, яким, при яких обставинах і чому вони були зроблені, ну, це мене відразу зацікавило, і я не міг залишитись осторонь. По-перше, це були цікаві світлини з Неординарний, незвичайний погляд людини. І інший фактор, що все-таки в яких обставинах і чому вони були зроблені. Це були не випадкові світлини. І я вважаю, що з Галини потрібно брати приклад.
Фотовиставка має символічну назву «По цей бік трави» і присвячується всім тим, хто сьогодні веде щоденну запеклу боротьбу із страшним недугом.
Потрібні саме для тих людей, які зараз перебувають в такому стані, яка в якому була тоді Галина Вакальчук. Саме для них, я думаю, потрібно, ну, більш. Так, можливо, вона їх надихне своїми фотографіями.
Познайомитися із незвичною фотовиставкою і заразом підтримати нового рівненського фотографа прийшло чимало небайдужих рівнян, вірних друзів, колег із університету і, як сама їх називає пані Галина, сестер по боротьбі проти раку. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Сьогодні, одинадцятого листопада, День Незалежності відзначають сусіди України – поляки. З цієї нагоди у Рівненській обласній універсальній бібліотеці пройшов поетичний марафон «Made in Польська». Побували там і наші журналісти.
Липень тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. В розпалі Перша світова війна. На Волині в одному з боїв загинуло більше двох тисяч поляків, що воювали в рядах армії Австрійської імперії. Саме тоді польський маршал Юзеф Пілсудський поставив перед командуванням питання про відновлення Польщі як окремої держави. І через два роки це сталося.
Лише одинадцятого листопада в Комп'єнському лісі у вагоні командуючого військами Антанти Фоша було підписано акт про капітуляцію. одинадцяте листопада – це завершення Першої світової війни. одинадцяте листопада – це той день, коли Пілсудський стає на чолі польського війська і коли в Польщі з'являється перший демократичний парламент.
Під час поетичного марафону, що проходив в Рівненській обласній бібліотеці, декламувались вірші польських авторів минулого та сьогодення, а також з музичними вітаннями виступали учні музичних шкіл та училищ.
Ми згадуємо наших найближчих друзів, нашу Польщу, яка є нашим, е, нашим адвокатом, нашим другом в Європі.
На думку місцевих письменників, саме мистецтво об'єднує народи, адже це шлях до особистісного самовираження і, попри сумні моменти в історії, сьогодні поляки та українці є братніми народами.
Як би там не було, яка б, які б періоди в історії України, Польщі не існували, то зрештою і в кожній сім'ї, в кожній родині є якісь моменти, чоловік з дружиною не ладять, брат з сестрою, але це родина, це сім'я, це одне ціле, це той момент, коли можна назвати сусідством і, і побратимістю, і братерством.
Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Депутати стануть ближчими до своїх виборців не фізично, звичайно, а віртуально. Так відтепер через мережу інтернет можна дізнатися, хто із депутатів відповідає за добробут того чи іншого округу. Відповідно, кожний виборець знатиме, до кого йти із своєю проблемою. Разом з тим, рівняни отримали можливість слідкувати за роботою депутатів. Зокрема, хтось з них справно відвідує всі сесії та комісії, а кому це не цікаво.
За допомогою даної системи будь-який користувач інтернет може відповідно дізнатись, який депутат обраний чи закріплений за відповідною адресою, де проживає виборець. Це полегшує комунікацію виборців і депутатів, відповідно, і дає змогу більш ефективно і якісно працювати депутатам над проблемами виборців. Перше. Друге, ми розвиваємо цю систему, і вже будь-який користувач має змогу ознайомитися, а чи відвідує його депутат відповідно сесії та комісії. Бо робота депутата відповідно в міській раді і в комісіях є одним з основних критеріїв оцінки його діяльності. Якщо депутат не приходить на комісії, якщо не приходить на сесії, питання взагалі, чим він займається, для чого обрали.
Медовий туристичний маршрут планують запустити на Рівненщині. Пролягатиме він через кілька районів нашої області та охоплюватиме близько тридцяти населених пунктів. Також ініціатори ідеї таким чином планують об'єднати бджолярів, підприємців, власників сільських садиб та популяризувати бортництво. Детальніше про туристичний маршрут «Медове коло» розкажуть наші журналісти. Рівненщина туристична і медова. Відтак у майбутньому у нашій області планують прокласти туристичний маршрут «Медове коло». Основна ідея ініціаторів – відродити та популяризувати бортництво, об'єднати бджолярів і підприємців, а також зробити Рівненщину ще привабливішою для туристів.
Йде основний маршрут, по якому люди можуть пересуватися своїм авто, можуть пересуватися автобусами, можуть добиратися маршрутними автобусами, потягами, ну і велосипедами. Грубо кажучи, ми створюємо продукт на якійсь території. От, за приклад, візьмемо Олександрію. Взяли Олександрію, провели, проклали маршрути по основним рекреаційним місцям, по визначним. І вже наш маршрут, він буде не сто п'ятдесят кілометрів, він буде, ну, в тисячу.
Проте найбільшу увагу саме по маршруту «Медове коло» ініціатори приділятимуть бортництву.
Як основну, основне, до чого ми прив'язалися, це ми взяли бортництво. Бортництво – це Таке зни- зникаюче, в принципі, явище, але в нас на Поліссі, на півночі, у нас воно ще збереглося. Е, На відміну, наприклад, від Польщі та Литви, де вже як сто років, як це вже явище зникло. Тобто бортників там немає. Е, Бортництво – це така як історична складова цього маршруту. Е, в- Мед вже зав'язує до того, що це будуть долучатися і пасіки, буде зав'язуватися апітерапія, там продаж меду, це вже йде як якась бізнес-складова.
На Рівненщині збереглось всього-навсього три бортних дерева, зазначають фахівці.
Старовинна форма бджільництва, саме власне бортництво, це вулик в дереві. І от перед вами на цих фотографіях це унікальні бортні дерева, яким більше двохсот років, напевно. Їх у нас, на жаль, небагато, але порівнюючи навіть з Білоруссю, там, де взагалі їх уже не залишилося, незважаючи на те, що там до лісу ставляться по-іншому, ніж у нас, там ліс бережуть, у нас його знищують. От, але все одно, незважаючи навіть на це, бортні дерева у нас збереглися. Їх, ну, таких дуже давніх, їх три штуки.
На думку ініціаторів проекту «Медове коло», туристам було б цікаво побачити та дізнатись більше інформації про такі насадження та особливості збирання меду. До того ж, як зазначають фахівці, саме екотуризм зараз на часі.
В місті живемо, ми хочемо десь час від часу вирватися в якесь спокійне середовище. І саме екотуризм дає таке, дає таку можливість. І ну, якщо оцінити там в цифрах, то це от дані з міжнародних організацій про вартість світового ринку екотуризму, яка зараз складає близько сімдесяти семи мільярдів і становить п'ять відсотків всього ринку, і буде, планує, прогнозується, верніше, в дві тисячі тридцятому році збільшитися до двадцяти п'яти відсотків.
Екотуризм є позитивним і для об'єднаних територіальних громад, адже таким чином люди зможуть отримувати прибутки та створювати робочі місця.
Райони, які ми запрошували на сьогодні, ну не хочу сказати, це не зовсім промислового розвитку райони, і у них шанс при децентралізації, при об'єднанні територіальних громад вижити, це все ж таки зробити якісь туристичні об'єкти для того, щоб до них їхали люди. Якщо це будуть туристичні об'єкти, це будуть харчування, це буде проживання, це будуть робочі місця для їхніх мешканців, це будуть надходження до їхнього бюджету.
Коли туристичний маршрут «Медове коло» та інші цікаві проекти будуть втілені в життя, побачимо з часом. Наразі це тільки хороші ідеї. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Школярка з Рівненщини отримуватиме президентську стипендію. Таке визнання учениця восьмого класу Рафаелівської школи Софія Бабік отримала за перемогу в шостому міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. Відтак, впродовж року Софія отримуватиме щомісяця вісімсот гривень.
Нагадаємо, міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка започатковано відповідно до указу президента від тридцятого вересня дві тисячі десятого року з метою підвищення рівня знань з української мови і літератури, рідних мов і літератур, виховання у молодого покоління любові до мов українського народу, забезпечення їх всебічного розвитку. Відповідно до указу, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, переможцем конкурсу призначається тридцять щорічних стипендій президента України. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі і гарних вам вихідних.